Лео Сирота народився 4 травня 1885 року у Кам'янці-Подільському. Він був четвертою з п'яти дітей у сім'ї Сирота, у якій усі діти мали талант до музики. Вперше Лео Сирота зіграв у 5 років, а вже у віці 8 років зіграв свій перший дебютний сольний концерт. У 1893 році він вступив до музичної академії, яка сьогодні відома під назвою Національної музичної академії імені Чайковського. У віці 10 років він відправився у своє перше турне, граючи для польського піаніста, теж уродженця Поділля, Ігнація Ян Падеревського. Після випуску з музичної академії Лео вступає до консерваторії в Санкт-Петербургі, де Олександр Глазунов написав для нього рекомендаційний лист до Ферруччо Бузоні. Пізніше єврейські погроми, що відбулися у Російській імперії наприкінці XVIII – початку XIX століття, змусили Сироту задуматись про еміграцію, і у 1904 році він відправився до Відня. Віденський період у житті Сироти є чи не найвизначнішим. Тут його швидко прийняло тамтешнє музичне товариство. Коли він нарешті вирішив пройти випробування у Бузоні та показав йому рекомендаційного листа, Бузоні сказав: «Навіщо тобі це? Я чув, як ти граєш». Бузоні ніколи не звав Сироту своїм учнем, а визнавав його своїм колегою. Дебют Сироти у Відні був успішним як і серед публіки, так і серед критиків на міжнародному рівні. У період з 1926 по 1928 Лео Сирота двічі гастролював по СРСР і у 1928 отримав запрошення зіграти у Маньчжурії. Як саме піаніст дістався з Маньчжурії до Японії, достеменно невідомо, проте саме звідси починаються японські сторінки творчості та життя Лео Сироти. Сама подорож до Японії не була запланованою. Згадується, що приїзд такої важливої іноземної музичної постаті здивував японський музичний простір, який не встиг тоді заздалегідь підготувати рекламну кампанію. Хідемаро Коное писав: «Всі говорили, що Сирота приїхав, але я не міг повірити, що знаменитий Сирота насправді в Японії, тому я був по-справжньому здивований». 15 листопада 1928 року відбувся японський дебют Лео Сироти. Загалом у період з 15 листопада по 21 грудня Сирота зіграв 16 концертів. Фінальний концерт він вирішив зіграти на фортепіано «Ямаха». Його вибір був безпрецедентний для гастролерів із західних країн на той час і призвів до того, що Ямаха використовувала схвалення Сироти для реклами. Наприкінці турне японська преса назвала Сироту богом фортепіано. Після турне він повертається до Відня, проте вже зовсім скоро, у 1930-му, відправляється до Японії знову, вже зі своєю дружиною та донькою. У своєму мемуарі «Єдина жінка у кімнаті» донька Лео, Беате, згадує: «Спочатку ми планували залишитися в Японії на півроку, але ті місяці пролетіли швидко, ми пустили коріння. Косаку Ямада, спонсор нашої сім'ї, з самого початку надавав нам свою підтримку, але ми також подружилися з Хідемаро Коное, співзасновником нового симфонічного оркестру.
Невдовзі нас почали відвідувати члени інших аристократичних родин – Токугава, Міцуї та Азабукі. Багато з них стали шанувальниками мого батька після того, як почули, як він грає. Сирота комфортно жив у Японії та добре інтегрувався в японське суспільство. Він також відчував полегшення від того, що антисемітизм був зовсім незначним явищем в Японії на початку 1930-х років, заявляючи польським журналістам, що в Японії абсолютно не стояло єврейське питання. Проте ситуація змінилась вже у 1938-му. Тоді минуло 2 роки з підписання між Японією та Німеччиною антикомінтернівського договору. Німеччина тиснула на Японію, аби усіх музикантів єврейського походження було звільнено з офіційних посад. Проте спочатку Японія відмовилась, і єврейські митці, що проживали у Японії, продовжували виступати та навчати до початку 1940-х. В 1944-му кабінет новопризначеного прем'єр-міністра Японії Коїсо Куніакі наказав евакуювати усіх іноземців до Каруїдзави. Раніше це містечко було популярним туристичним призначенням для іноземців. Сирота мав там літній будиночок, проте зима в будинку, не призначеного для зимування у ньому, виявилася тяжкою. Протягом 1945-го, попри заборону викладати японським студентам, Сирота продовжував робити це підпільно і продовжував практикуватися по 3 години на день. Після воз'єднання зі своєю донькою, з якою він втратив зв'язок протягом усієї війни, родина Лео повертається до Токіо. Він отримав пропозицію поновлення на роботу в музичній академії Токіо, проте він відмовився і у 1946-му анонсував, що покидає Японію та відправляється до США. Сирота попрощався з Японією на майже 2 десятиліття. У 1961-му, коли Лео вже деякий час проживав у Сент-Луісі, його відвідала колишня японська учениця Канеко Шігеко. І, почувши про бажання Сироти відвідати Японію, вона взялася за те, щоб зробити такий візит можливим. Попри відмови від японських імпресаріо, Канеко зібрала комітет на чолі з Ямадою Косаку. Ямада здійснив міжнародний дзвінок до Сироти, в якому сказав: «Японія повністю змінилася. Я не можу розповісти про все телефоном. Багато ваших студентів ніколи не забували вас, тож чому вам не відвідати Японію якнайшвидше?» Сирота прийняв пропозицію і розпочав підготовку до візиту, запланованого на кінець 1963-го. 24 листопада Сирота з дружиною прибув до Токіо. Перший прощальний токійський концерт Сироти відбувся 3 грудня у громадській залі Хібія. Всупереч очікуванням імпресаріо, з якими зв'язувалася Канеко, концерт відбувся з великим успіхом. Другий концерт відбувся 5 грудня. Цього разу Сирота диригував оркестром японської філармонії, солістами якого були його колишні учні. Після концерту він сказав пресі, що визнання його важливості в історії японської музики і спостереження за виступами його учнів подарували йому найщасливішу мить у його довгому житті. Дочка Сироти вважала, що ця подорож дозволила йому примиритися з Японією. Незадовго після цього здоров'я Сироти стрімко погіршилось, і у 1965-му, у віці 79 років, він помер від раку печінки та діабету.
Сьогодні Лео Сирота майже що забутий західною музичною спільнотою, частково через відсутність студійних записів його гри. Проте його спадщина продовжує жити у Японії, де він і до сьогодні залишається однією з найвидатніших постатей серед піаністів.